Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про роботу благодійного фонду «Велика сила – це Україна». Адже фонд виконує важливу місію, підтримуючи Україну в такі тяжкі часи. Наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми проведемо з керівником благодійної організації благодійного фонду «Велика сила – це Україна» Володимиром Зеленюк. Володимир, радий вітати тебе.
Радий.
Давай почнемо одразу розповідати про твій фонд, так, в нашому етері, знайомити його з нашими телеглядачами. Які основні цілі, місія і, можливо, найбільші проєкти, так, фонду «Велика сила – це Україна»?
Ну, основна ціль нашого фонду – це якомога швидше закривати запити військовим і доставляти їх до бойових дій, до, до місця, там, де ведуться бойові.
Бойові дії.
Да, так. Е, допомога цивільному населенню, котрі страждають від російських терористів кожен день. Це е, зробити їм мешкання, де вони живуть після прильотів. Це правильно сказати?
Допомогти з відбудовою, я так розумію.
Відбудова, так, відбудова, ставити вікна, двері, там якусь мебель завести, евакуація цивільних з прифронтової зони, ну, також тварин.
Угу. Тобто, А, тобто я розумію, що місія допомоги а, йде як і на військових, так і на цивільне населення, яке перебуває в зоні активних бойових дій.
Так.
А, так, а які а, виклики, проблеми а, зустрічаються в процесі роботи фонду?
Це фінансування, брак коштів.
Як вдається виходити з цих ситуацій?
Проводимо збори, лотереї, розігруємо подарунки як від військової атрибутики, так і футбольної атрибутики. Це футболісти наші дають футболки, підписують їх, м'ячі там і інші речі, такі як автомобілі, електротехніка, ноутбуки, телефони.
Тобто все, що...
Да, співпрацюємо з бізнесом і з громадськими організаціями.
А, до речі, як ви залучаєте от партнерів, добровольців до ваших ініціатив, до ваших зборів, лотереї і такого іншого?
Через соцмережі.
А з ким співпрацюєте?
Це наразі багато з ким.
Багато з ким.
Да.
Я думаю, що часу ефірного не вистачить, так, напевно?
Ні, може і вистачить. Ну, з Кривого Рогу то співпрацюємо. Це громадська організація чотири п'ять нуль Кривий Ріг. Це Smoker Street, Це Полденс Вішня. І також е, вже не мої друзі, це громадська організація «Українське братство». Це наші потужні волонтери з Кривого Рогу е, Віктор і Ірина Миронова.
А це, так розумію, основні е, люди, з якими ви активно співпрацюєте.
Е, так, і також співпрацюємо з ре- з реабілітаційним центром в місті Дніпро «Шлях до здоров'я». Реабілітуємо військових, протезування і все види психологічної допомоги і різні напрямки.
Так. А, чудово. Які плани фонду а, на найближчий час?
Плани фонду – це якомога швидше закінчити війну з перемогою. Е, закривати всі запити, які ми отримуємо кожен день.
Тобто це зараз найосновніші такі завдання.
Так, це закривати запити, котрі ми отримуємо якомога швидше.
А як люди можуть долучитися або допомогти до ваших зборів? Де можна знайти необхідну інформацію?
Мого... Е, інформація є в інстаграм-сторінки, є сайт. Можна долучитись до нашої організації, допомагати в інфопросторі, робити пожертви. Також можуть долучитися до нашої організації, їздити на міста прильотів, допомагати людям, евакуйовувати їх. Тобто все, що можна допомагати, то можемо робити.
Всім, всім можна допомагати, так? А чи є а, історія успіху о, фонду, яка от особливо вразила, напевно?
Ну, я не можу сказати, що це успіх. Ну, якщо врятуєш чиєсь життя, то це є успіх. Ну, краще про успіхи поговорити після перемоги.
Так, тут однозначно я повністю погоджуюсь. Але якщо о, за всю історію створення, так, і роботи фонду згадати, можливо, якісь були випадки, як ті ж самі там в тих же самих зонах бойових дій при евакуації там населення чи при е, допомозі нашим військовим, коли ви привозили якусь атрибутику, яка їм необхідна, можливо, були якісь історії, які запам'ятались, ранили серце і відклались в пам'яті.
Ну, коли, коли підірвали Каховську ГЕС, дуже потужно ми працювали на воді з нашими волонтерами. Ну, я ж кажу, що врятували життя, не одне. Тобто це успіх.
Тут це успіхи, це запам'ятались такі моменти, напевно, вони вже не викарбуються з пам'яті, я так розумію.
Так, так. Ні, це ні.
А як зараз часто буваєте в зоні бойових дій і
Ну, як закриваємо запит, купуємо там реби, F P V, автівки, то веземо на передову.
так, а з цивільним населенням про евакуацію, в яких напрямках ви допомагаєте, в яких напрямках працюєте?
Херсонська, Донецька, Харківська, Сумська, Запорозька. Ну, вся лінія фронту у нас працює.
Тобто повністю по всій лінії фронту.
Так.
Скільки людей у вашій команді, що ви встигаєте, ось скільки завдань виконувати?
Понад сорока людей в команді, да, навіть більше.
Понад сорока людей. І встигаєте повністю все, чи хотілося б більше?
Ну, не все, не все, бо опять брак фінансування. Буде фінансування, то будемо закривати все. В Херсоні працюють хлопці, ремонтують автівки військові, восстанавливають мешкання людям, квартири, встановлюють вікна, допомагають з медициною, з лікуванням, дітям допомагають, вивозять, евакуюють. Все, що люди звертаються, все допомагають.
Ну, тобто досить такий широкий спектр е, роботи е, вашого, вашого фонду.
Да, так, дуже широко, так, так.
А, а як можна долучитися? Чи можуть люди долучитися, стати, ну, частиною фонду? Що для цього потрібно зробити?
Так, а вже ж. Написати нам в особисте повідомлення і далі я розповім, що робити. Ну, якщо є бажання. Не просто так ходити і говорити, що я волонтер і нічого не робити. Такі ні, так ні.
А, як, ну, ми з тобою розмовляли, так, до ефіру, ти сказав, що вже понад два роки існує фонд.
Так.
А як тоді з'явилась ідея створення фонду?
Ну, з початком повномасштабного я допомагав так, без фонду. Коли підірвали Каховську ГЕС, е, треба було под- е, полу- отримувати багато допомоги від партнерів. Е, Це треба було узаконити. Ну і вирішили відкрити фонд.
Угу. А,
Щоб це було прозрачно, щоб більше можна було допомогти. Бо коли є фонд, то офіціально, то більше допомоги можна отримати.
а що найважче було при, ну, от, відкритті фонду? Знайти людей чи вже організувати цю, цю роботу? Чи команда була вже до створення фонду?
Команди такої не було, було ч- е, чоловік десять однодумців. І так вони досі і працюють зі мною.
Тобто десять людей, і ви е, з цього виросла вже ця команда на сорок людей, які зараз займаються цією допомогою і, і всім, всім необхідним.
Угу.
Чудово. Поговорили ми про історію е, успіху, поговорили про плани фонду на найближчий час, так? Але е, якщо говорити про евакуацію, от ми зараз багато чуємо, що там одну-дві людини евакуюють там з якоїсь зони бойових дій. Чому люди не хочуть евакуюватись з зон, де йдуть активні бої, де кожен день прильоти?
Нема куди їхати. Де їм, ну, куди вони приїдуть? Тобто ми отримуємо запит на евакуацію, ми знаходимо їм квартиру або будинок і туди їх веземо. Ну, а є такі люди, котрі хочуть своїх всіх тваринок своїх зібрати, козочок, курочок, <laughs> гусей.
І тут вже виходять проблеми, так, з цим?
Да, тут тяжко, да. Бо бувають такі випадки, що їздять, е, хлопці евакуюють з нуля.
А у нас нема ні ребів, нічого. Тобто, так, їдемо в один конець.
Які думки в цей час взагалі? Про що, про, про, що, про що ти думаєш в цей час, коли ти їдеш, ти знаючи, що це може бути вже там остання твоя поїздка?
З мислями поскоріше вернутися додому, побачити сина, рідних і спасти людей, якщо зможеш. Бо якщо сидіти вдома, то нічого не буде. Перемоги так не буде.
Тобто будь-яка допомога, будь-яка робота, вона зараз необхідна саме працюючи на перемогу, чим і займається ваш фонд «Велика сила – це Україна». А, ну що ж, Володимир, я а, хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, подякувати тобі і твоєму фонду за ту роботу, яку ви робите, адже дійсно, як ми сьогодні вияснили, так дуже такий широкий спектр вашої допомоги, який йде і на військових, і на цивільне населення, яке страждає від ворожої орди.
Угу.
І а, щиро дякую за те, що ти, ще раз кажу, що те, що ти завітав, і бажаю тільки розширення та побільше успішних історій е, в вашому фонду. Щиро дякую.
Дякую. Все, все для перемоги.
Однозначно. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про роботу благодійного фонду «Велика сила – це Україна». В гостях у нас був керівник благодійного фонду «Велика сила – це Україна» Володимир Зеленюк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.